Вітаю, пані. Бажаєте коктейлі? Ні, ці нам не подобаються. А як щодо нашого шедевра?
Okay.
Згодні. Одна мить. Прошу. Смачного. Вау, які вони гарні. Велике дякую. Як смачно. Так. Ой, що відбувається? Упс. Ласкаво просимо до нового челенджу. Як тут цікаво, але дуже страшно. Подивимось. О, ні, рятуйте, це ж тарган. Ось це прикол. А що у мене? Ой-ой. Здається, це цукерка у вигляді гранати. У мене не вдається її відкрити. Смикни, це ж граната. А, точно. Здорово вийшло. Клас. Ой, Ені, ти в порядку? Вона дуже кисла. Ну що ж, спробую. Ой, як бадьорить, але мені подобається. Клас. Ненсі, а пшикни ще раз, а?
Okay.
Дивно, закінчилось чи що? Пробач, більше нічого не лишилось. І ще одна кулька морозива. Граната! Вона не справжня. Ну от, я дарма викинула морозиво. От облом. Ну що, тепер твоя черга. Мамочки, я дуже боюсь комах. Зовсім не хочеться це куштувати. Добре, спробую лизнути. О, а це виявляється непогано. Дуже солодко і приємно. Ням-ням-ням. І про таргана не забудь. Та звичайно. О, ні. А чому таргана не було на паличці? Він у мене в роті. Яка гидота. У тебе залишилось ще два. Да уж. О, я дещо вигадала. Ненсі, а хочеш, я покажу тобі фокус? Дивись. І раз, і два, і три. Льодяник зник. Вау, як це? Давай ще раз.
Okay.
Легко. Дивись, 1, 2, 3. Я зрозуміла, ти його викинула. Ну так, тепер ти знаєш секрет фокусу. Вау, цікаво, а ще одна кулька поміститься. Ай! О, ні, моя вежа. Звідки цей льодяник з тарганом?
No.
Піду з'ясую. Це було круто.
Я перепрошую. Ені, мені здається, це твоє. Ой. Ось це прикол. Чур я перша. Диви, що там. Ха-ха, купилась. Ого, як незвичайно. Баскетбольне кільце з м'ячиками. Нічого не розумію. А, все ясно. Це ж цукерки. Круто. Не терпиться спробувати. Як смачно. Хочу добавку. А можна і мені пограти? Ні. Ну і добре, жадіно. Подивимось, що дісталось мені. Ого! Цукерка з боксерською рукавичкою. Ауч! Це було неочікувано. А тут, напевно, льодяник.
Yes!
Який смачний. Ням-ням-ням, мені подобається. Нічого собі. Ненсі, а можна і мені спробувати? Будь ласка. Звісно. Треба натиснути от сюди. Добре, ай! Ха-ха-ха! Ти ж хотіла спробувати? От облом. Ну, добре. Натомість я можу пограти в баскетбол. Так, от ще одна цукерка. І ще одна. Ей, чому вона не залітає? Та що ж таке? Давай же! Ні в яку не виходить. Стій! Стій! Давай я тобі допоможу. Дивись. Бам! Спрацювало! Вау, круто, велике дякую. Ам! Точне влучання. Давай кулачок. Тримай. Чур я перша. Це що, Лего? Дивно. А може, воно їстівне? Треба спробувати. Зачекай, стій, ти зібралась куштувати конструктор? Звичайно, бо я впевнена, що він їстівний. Бачиш, я права. Так, і справді прикольно. Лего дуже смачне, а головне, з нього можна збудувати все, що завгодно. Дивись, яка класна пірамідка вийшла.
Let's go!
А тепер я її просто з'їм. Яка ж ти кумедна. А тепер я збудую крижаний замок для сніговика Олафа. Йому буде дуже весело грати.
Nice.
Майже готова. Останній штрих. І вуаля! Всім привіт! Вау, як тут здорово! Ну що, Ен, дивись, що скажеш?
Ула-ла.
Нічого собі, як круто! Ауч! Не чіпай! Ах, яка ти вредна! Все-все спокійно. Краще подивись, що дісталось тобі. Вау, ось це так! Я ще ніколи не пробувала сині чіпси. Мені здається, це буде дуже смачно. Дивись, прикол. Ти схожа на кішечку. Як же класно. О, до мене прийшла одна класна ідея. Я також збудую вежу, але моя вежа буде з чіпсів. Ось це мені смаколик дістався. Справжнє везіння. Ой, мамочки, не може бути. Чіпси виявились гострими. Здається, я зараз згорю. О, ні. Так, подруго, спокійно. У мене є вогнегасник, щоб загасити полум'я. Одна мить. О, так, дякую. Мені стало легше. Але вигляд у мене тепер умора. О, ні, мій замок з лего розтанув. Але нічого, проте він перетворився на шоколадний коктейль, котрий я із задоволенням вип'ю. Смакота, я задоволена. Ти готова? Відкриваємо. Вау, які солодощі! І в мене також. Але ти починаєш перша. Добре, це я із задоволенням. Мені дістався блакитний гель для губ, і я із задоволенням ним нафарбуюсь. Вау, яка ти красуня! Браво, розкішно виглядаєш! Це ще не все. У мене є крута посипка, щоб зробити мій макіяж ще яскравішим. Висипаємо на тарілку. А тепер легким рухом. Мій макіяж становиться ще яскравіше і гарніше. О, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. А ще це неймовірно смачно.
Let's go!
Ну що, мені також не терпиться спробувати мої смаколики. В першу чергу, звичайно, мармеладні очі з солодкою посипкою. Насипемо посипку в тарілку, а потім зануримо в неї мармеладні очі.
Як апетитно! Неймовірно смачно. І, до речі, в цих паличках також є рідкі цукерки. І зараз я їх вип'ю. Отак. Це супер. Ну а посипку ми можемо з'їсти одночасно. Підтримую. Так, подивимось. Ого, це ще що за унітаз? Який кумедний. Так, дуже смішно. Взагалі тут є чупа-чупси, які я з радістю з'їм. Ого, не підглядай. Смаколик. Цікаво, а що всередині? Ого, це схоже на посипку. Занурю я в нього свій чупа-чупс. Клас!
Awesome!
Ой, яка вона кисла! Але прикольно, мені дуже подобається. А тепер твоя черга. Добре, подивимось. Вау, мені дістався Джусі Дроп. Прикольно. Ені, дивись, як я вмію. Ха, ти така кумедна. Я просто обожнюю цю цукерку. У неї такий яскравий та насичений смак. Мені подобається. Ха, бачила б ти своє обличчя. А ще тут є прикольні мармеладки. Дивись, як я можу. Ого, нічого собі, ось це так. О, я зовсім забула полити мармеладки сиропом. Тут навіть є особливе місце всередині, щоб зробити кислу начинку. Краса. Ам. Поєднання просто бомба. Як чудово, що в мене лишилось ще так багато цукерок. Налью гелю та побільше. Розкішно. Ось це так, щастить же тобі. Ненсі, а ти не польєш свій гель на мій чупа-чупс?
Okay.
Звісно, давай.
Ого, виглядає неймовірно. Велике дякую. Не терпиться спробувати. Крутяк. Рада, що тобі сподобалось. О, а ти не заперечуєш, якщо я спробую твоє посипання з унітазу? Дозволяю. Куштуй на здоров'я. Занурю цукерку і спробую. Це дуже смачно. Справжня смакота. Клас. Ого, Геню, у тебе апетит розгулявся не на жарт. Все ж таки синя їжа сама краща. Дай 5.